Доброго ранку. Їдемо проходити техогляд та платити податок 195 євро за автомобіль. Раз на рік платимо податок за машину. А перед тим, як пройти техогляд, нам треба зробити дзеркало. Бо в дзеркалі попередній власник не поміняв оцей поворотник, лампочку. А я думав самому поміняти, але тут треба спеціальний інструмент, щоб відкрити, витягнути дзеркало, а потім вже міняти лампочку. Тому отак, їдемо зараз на СТО. Вчора були знизу, пробували поміняти там, де колеса міняють шиномонтаж, але вони сказали, таким не займаються. Ще в нас сьогодні дощик іде. У вас як погода? У нас така. Хмарно і дощик. Вночі був невеликий вітер. Обіцяли 100 км на годину в горах. Але сьогодні, слава Богу, ми не відчули 100 км. Поїхали далі, покажу. Зараз буде один із найдовших тунелів. Довжина 3 кілометра 100 метрів. Ще є другий, який має 350. Бачите, це всі туристи п'ють пончу в таверні. Приїхали на парковку. Вирішили поставити машину і піти пішки, подивитись, де є тут СТО, і поміняти лампочку. Так виглядає СТО на острові Мадейра. Зараз підемо, знаємо, чи поміняють нам лівий поворотник на дзеркалі. І поїдемо сьогодні проходити техогляд. Казали, що тільки запис через тиждень, сьогодні нічого не поміняють. Поїдемо, подивимося інше СТО. Якщо б можна було самому поміняти, то простіше було б купити лампочку і поставити. Але, на жаль, без інструмента не поміняєш. Можна тільки зламати. Купа машин стоїть.
Всі на ремонті. Дуже довгий процес, записується за місяць, за два наперед, по дуже великій черзі. Тому якщо хтось вміє лагодити машини, це дуже потрібна професія не тільки на острові Мадейра, а й на материку в Португалії. Поїхали, подивимося, де ще є. Це невелике містечко, називається Ribeira Brava. Ми тут купляємо фрукти, в попередніх відео я показував трошки цього міста. Це міська рада цього міста. Отак виглядає. Розбирають потихеньку новогодні прикраси. А ми вирішили перед тим, як піти в магазин по лампочку для дзеркала, прогулятись по набережній біля океану. Я кажу жінці, якщо ми вже приїхали до океану, то буде шкода, якщо ми 5-10 хвилин не пройдемось біля нього. Тому вирішили пройтись. Це місцевий ринок. Так виглядає. Апельсинки, дерева, картопля червона по євро 49 місцева. Такий маленький базарчик. Це невелике кафе. Місцеві збираються постійно там. Йдемо назад, бо десь загубив жінку. Дощу нема, але є вітер. А я тебе шукаю.
А я думала, ти в туалет пішов.
Знімав та ринок показував людям.
Знімав базар?
Йдемо трохи пройдемось і поїдемо. Отак виглядає набережна в містечку Ribeira Brava. В цьому місті є велосипедна доріжка по всій набережній. А зараз покажу, як пляж виглядає в цьому місті.
Ми ще в цьому тунелі не були. Показую вам. І сам дивлюсь. Перший раз. О, який сильний вітер. Заправка. Дизель по євро 45. Покращений євро 52. І звичайне паливо 95 євро 51. Така заправка. Такий шиномонтаж. Магазин. Були в магазині, взнавали за заміну лампочки. Всі зайняті. Треба записуватись наперед. Мабуть, поїдемо біля дома, запишемося на завтра і поїдемо зробимо. Там невеликий СТО, маленький. Тому я думаю, що може навіть дешевше буде. Бачите, що жінці треба? Магазин. Вже пішла в магазин витрачати гроші. Збирались за лампочкою, пішли в магазин. Отак виглядає магазин Пінгадоса. У вас також жінки чи чоловіки тянуть до магазину і витрачають гроші? Напишіть в коментарях. І відділ з овочами. Навіть кукурудза є по євро 99, маринована. Салати, перець, помідори, гриби, квіти в магазинах таких продаються. М'ясний відділ. Тут м'ясо спаковане вже. Це ковбасні вироби в упаковці.
Тут ми беремо цю намазку на хліб по євро 19. Дуже смачно. Йогурти різні і хліб. Рибний відділ. Риба шабля по 7,99, чорна. Бачите? Карапау по 4,98, рубало 9,99, 600 грам. Дуже смачна. Дорадо 7,99. Креветки пів кіло 5,24 в упаковці. А такі по 9,99. Винні вироби. Найдешевше вино по євро 85. В Португалії і на острові Мадейра з вином все добре. Тут дуже дешеві яйця по 3,19. Ось такі великі. А яка ціна у вас яєць зараз? Молоко ми беремо по 90 центів. Ось таке. Кока-кола без цукру євро 19. Але жінка мені не дозволяє пити Кока-колу. А вам дозволяє? Місцева водичка без цукру, без барвників коштує євро 69. А ця водичка з яблуком схожа на живчик, який є в Україні. Є такі ще сирні палички. Дуже любимо. Такі по 19 центів одна штучка.
Saco, sim.
От так буває. Приїхали поміняти лампочку в машині, а залишили купу грошей в магазині і йдемо з повним пакетом і їдемо додому. А вдома покажемо, що ми купили і скільки це коштує. За годину на цій парковці заплатили 80 центів. Я вважаю, що це небагато. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Поїхали. Запишемось на техогляд, якщо він працює. І запишемося заодно на заміну лампочки біля будинку. І в кінці подивимося, покажемо продукти, які ми купили сьогодні в магазині, а також їхню вартість. Ви бачите церкву на пагорбі, яку я вам показував в попередньому відео?
Тут проходять техогляд машини. Без запису коштує 36 євро. Якщо не проходиш, то ще раз платиш і дають 15 днів для того, щоб виправити всі помилки в машині. А потім знову заплатив і пройшов.
Бачу, перевіряю.
Відкрив капот зранку, а тут чекає нас сюрприз. Хто знає, що може бути під капотом? Напишіть в коментарях свою думку. Зремонтували поворотник на зеркалі, поїхали проходити техогляд і нам дали от такий червоний папір. Не пройшли ми техогляд по тій причині, що наша машина перед самим інспектором випустила купа чорного диму. Тому відмовили нам в проходженні техогляду і дали такий папір. Зараз будемо шукати СТО, в якому ми можемо полагодити цю проблему, якщо її, звісно, знайдуть. Бо ми були у одного майстра, вони не змогли знайти. Тому ми поїдемо на більш спеціалізоване СТО, яке займається такими машинами, як в нас. І там будемо вже шукати цю причину, ремонтувати і повертатись назад, щоб отримати пройдений техогляд. Як ви думаєте, ця поломка в машині пов'язана з тим, що ми знайшли під капотом? Напишіть свою думку в коментарях. Накупили цілий пакет. Зараз покажу, що в цьому пакеті, і скажу в кінці вартість всього цього. Салат, хліб, кава, яйця 12 штук, водичка солодка без цукру, літр молока напівжирного, печиво, тісто, помідори, десь пів кіло, варення персикове, намазка на хліб сирна, кіло яблук червоних. І вартість всього цього 21 євро 36 центів. Якщо вам цікаво окремо, скільки що коштує, напишіть в коментарях, я обов'язково вам дам відповідь. Як ви вважаєте, це дешево чи дорого? Якщо вам цікаві такі відео, які я записую, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних відео.